Один відсік у мене тільки для начинок. Кожна начинка підписана в пакетах. Моті можуть бути, бачите, це я вам показувала форму. Великі, це бенто. Моті можуть бути роли. Кожна начинка підписана. Зручно зберігати в пакетах, тому що займає, по-перше, мало місця, во-вторых, немає повітря. Стоїть дата і назва. Також зберігаємо окремо моті в контейнерах. Ось моті, які вже готові, заморожені. Моті в такому стані можуть зберігатись 2 місяці. Саме головне, щоб не було перепадів температури. Моті не можна заморажувати дважды. Якщо ми дістали моті і вони почали процес дефростації, тобто розморозки, другий раз їх в морозилку не можна ставити. Чому не можна ставити? Тому що моті будуть втрачати свою еластичність. Це рис. Він починає сухим бути. І тоді моті кришаться, рвуться, тріскаються, лопають. Тому ось така ситуація.